Стоп! Я вже вдома і я готова вам все розповісти. Нещодавно я приїхала з Будапешту. В цьому відео я розповім, що я встигла, а що ні, що варто із собою брати і де краще поїсти. Але давайте по порядку. Усі речі, які мені були потрібні, помістились сюди. Я брала із розрахунком, що буду перевдягатись два рази на день. Приблизно. Його, до речі, я урвала у Half Price. Саме урвала. Та гарно він виглядає всередині. Все сюди дуже добре вміщається. Ну, коротше, я довольна. Як я вже показала, він має формат чемодану, тільки менше за розміром. Коли я обирала між двома рюкзаками, позаду мене стояли дві дівчини, які теж хотіли їх забрати. Тож, коли я взяла цей, вони одразу взяли другий. Із собою я взяла кілька основних луків. Їх можна було поєднувати між собою. Стосовно косметики, доглядову косметику я переливала у тревел-набори. Також протягом року я збирала пробнички таких кремів. Дуже зручний формат, якраз вистачає близько на три дні. А що ж з приводу декоративної косметики?
У косметичку я поклала те, чим найчастіше користуюсь, та те, що має невеликий розмір. Наприклад, блиск Fenty з минулорічного адвенту, блиск від Hourglass, який завжди у мене в сумці. Моє улюблене комбо для вій, сироваткою від Eveline фіксую брови також. Сухий бронзер та рум'яна від Benefit, найкрутіший плампер для губ, який дійсно збільшує губи. Але треба мати на увазі, він дуже сильно пече. Базові тіні, але вони мені затемні та захолодні. Контур Fenty База, він також з адвент-календарю. Тон від Lumene, дякую Єві, що наклеїли скотч на пакування. Хайлайтер олівець від Sheglam. Дуже зручно наносити у куточки очей та під бровами. Олівець для брів я купила у Лідлі за день до поїздки, бо більше нічого вже не працювало. Він виявився непоганим, має натуральний відтінок. Підводка Essence також нова, на цей раз взяла коричневу під туш. Рум'яна Fenty також з адвенту, подивіться це відео. Окрім косметики, я взяла спонжик та три кисточки для сухих текстур. Наступний раз у поїздку я обов'язково візьму із собою пудру, бо не зрозуміло чого мій тон зовсім не хотів гарно лягти на мою шкіру, просто скочувався.
Повертаємось до подорожі. Це був мій перший досвід польоту на самольоті.
Цікаво, що політ тривав близько сорока хвилин-годину, але у додатку написано, що триватиме півтори. Літак виявився дуже зручним транспортом, бо після прибуття в тебе є ще купа енергії, щоб гуляти решту дня. Ми пішли дізнаватись маленьку частину Будапешту та кушати. Вирішили почати з піци та взяли чизкейк. Піца була непогана, а ось чизкейк. Ви можете подумати, що тут не так. Ну, типу, абсолютно звичайний чизкейк. Так, але у меню було написано, що то буде Сан-Себастьян. До прикладу, Сан-Себастьян повинен виглядати ось так. Це чизкейк з іншого закладу, в якому ми були останній день. Отут я вже була задоволена. Повертаємось трохи назад. На наступний день ми пішли гуляти, вивчати найбанальніші місця, які обов'язково потрібно було відвідати, якщо ти турист, правильно? Правильно. Дорога до Рибацького бастіону супроводжувалась прогулянкою по мосту з гарними видами. Піднявшись угору, ми побачили дуже красиву архітектуру та пам'ятники. Увечері того ж дня в нас була прогулянка по Дунаю на кораблі. Усі естетичні відео з Будапешту якраз знімаються там. І ми прекрасно розуміли, що в нас теж є тільки одна спроба. Сподіваюся, що вам цікаво подивитись на результат.
Cross my memory.
Це було неймовірно холодно. А також ми до останнього думали, що нічого не вийде, бо не зрозуміло, який корабль тебе забере. Вони усі різні. Можеш заплатити багато грошей, можеш заплатити найнижчий прайс, але це лотерея. Найдешевший може бути без криші, саме такий нам і треба було. А найдорожчий може бути з кришею та склом. А може бути навпаки. Я не можу сказати, що нам повезло з кораблем, але він був хоча б з відкритою кришею. Головне, що все було відзнято. Ми були задоволені, але змерзлі. Наступного дня ми пішли до зоопарку. Це був найкрутіший зоопарк, в якому я була. Реально. Давайте я вам швидесенько покажу, що зняла у зоопарку.
In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight.
Ми провели там близько двох годин, і ми не пройшли всіх тваринок, бо в нас вже не вистачало часу, треба було кудись далі йти, і ми трохи втомились. У зоопарку була стійка з конями, один віслюк та один поні. Я хотіла потрогати поні, але через дві секунди після цього фото прибігла злюча лошадка мама, і я зрозуміла, що то було не поні. Останній день ми провели, гуляючи по Маргарет Айсленд, Айленд, Ісланд, Ісландія. Через те, що ми витратили багато часу, щоб дійти до нього, ще й там багато гуляли, ми досить втомились. Я побачила, як люди їздять на дивних велосипедах, і ми також захотіли. Ми сподівалися, що відпочинемо трохи, катаючись на них. Але крутити педалі виявилось складніше, ніж ми думали. Тому я не раджу брати такі ровери більше, ніж на півгодини, бо дійсно це... Про заклади. Що ж ми там їли? Для мене найважливішим прийомом їжі є сніданок, тому мені було важливо поїсти класно та смачно. Снідали ми завжди в різних місцях, але то завжди були яєчка. Найсмачніші, як на мене, були ось тут. Обрати заклад було дуже складно, бо в Будапешті їх мільйон. Вони просто на кожному кроці. І усі вони виглядають дуже круто. До речі, усі заклади з Тіктоку були дуже банальні. Наприклад, як кафе Нью-Йорк. Ми там не були, хоча збирались. Але в останній момент я не захотіла, бо я, дивлячись у меню, зрозуміла, що все, що там є, або дуже просте, або мені не сподобається. Є дуже багато класних альтернатив, які я впевнена, що набагато смачніше, ніж там. Бо Нью-Йорк – це просто гарний заклад.
Приїхали в Нью-Йорк кафе, і тут просто така черга. Але це нормально. Я читала, знаю, що тут завжди дуже величезні черги. Не знаю, чи дочекаємося ми, чи ні. Варте воно того, чи не варте. Коротше, не знаю, зараз вирішимо. Ого. Так, але так з виду дуже гарно. Не знаю, мабуть, всередині там взагалі.
Найсмачніший bubble tea у житті я була у Будапешті. Я пробувала зі смаком pumpkin.
Там були дуже смачні чимні кейки. Коротше, все було круто. Обід та вечері завжди були різні. Або ми нормально обідали та вечеряли чимось дивним, типу чимні кейка, або навпаки. Це топ моїх улюблених закладів. Також ми хотіли відвідати міні-пік кафе, але не встигли забронювати місце. В Будапешті є магазин Lush, в моєму місті його нема, тому із собою додому я взяла бомбочку. Ось так вона виглядає. Це Скубіду. Та ось така ванна вийшла. Клас! Дякую вам за перегляд. Коротше, ви зрозуміли, було неймовірно гарно, мені дуже сподобалось, всім раджу. А якщо ви вже були у Будапешті, то пишіть коментарі, кажіть мені, ставте лайки. Зірочка, зірочка, палай, зірочка, палай, лети. У кінці вставлю цікавий фотоколаж з Будапешту.